Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу показати коротенький огляд на кастинговий спінінг Котигорошко. Спінінг для мормишингу, для ловлі на надлегкі ваги.
Просто буквально так частично. А тебе надо цеплять таблицу. Начинаю вот три, вот это 3, 4,
Так спінінг Котигорошко ловить карася. Спінінг я розробляв і збираю власними руками. Повністю моя карта кілець, повністю мною розроблений бланк, зібраний. Тривалий час я його тестив, і вже на протязі декількох років я їх роблю під замовлення. Ох, клювака яка. Ну ось так. Відпрацьовує дуже гарно. Дуже чутливий спінінг. Довжина спінінга 175 см, вага 45 грамів, тест спінінга від 0,1 до 1,5 грами. Стрій Moderate. Спінінг я роблю двохчасний, з клеєчкою і з короткою ручкою. Цього разу короп ні в кого не вклював, ми вибрались на коропову рибалку. Але в мене був мій Котигорошко, і я залюбки проводив час при ловлі на Котигорошка.
А ті, що вторая, седьмая, ж нема куди чіплять.
Я и так должен буду помнить, что не главное.
Ух, не понял.
Це тобі фломастер взяти.
А?
Фломастер.
Обірвав.
Работе есть
Обірвав.
Я это. А не забудь взять.
Обірвав.
Бравий був. Бланк вийшов у мене дуже чутливий і міцний. Багато відгуків мені присилають і фотозвітів люди, які в мене замовляли спінінги. Рекорд – це 1,5 кілограмова щука. Гарне клювання. Ух, карасик. Упс. Ух, карась хороший. Ух. Бачите, як вітер падає спінінг. Що, будемо піднімати? Все гаразд, бачите. Потужності спінінга предостатньо, предостатньо. Щоб витягнути такого бойкого карасика. Карасів ловити саме, саме удовольствие. Задоволення страшенне. Для виготовлення спінінгів я використовую карбонові бланки з ємкістю 28 тонн. Легкі бланки, але вони досить таки витривалі і живі. Також використовую карбонову вклеєчку. Такий от бравий карасик.
Зараз ловлю на 0,25, кидаю на урез камиша. Ну, це так, приблизно метрів від мене метрів 10. Це приблизно. Ще один карасик. Пробував на силікон, різний силікон. Але саме на почечок червоного хробака гарно, гарно карасик відкликається. Ну а що, короп ні в кого не клює, хоч кайфануть по карасику. А що робить? Вже 3 рази перезавісся, вже поміняв все, що мог поміняти. Зараз на таку погоду взагалі поставив такі тяжолі запахи. Будемо щось пробувати. Флюр не взяв з собою і обірвався, зацепився. Тому ловлю зараз без повідка взагалі. Можливо, без флюром краще б клювало, а можливо і ні.
Все, ще один обрив, ще один зацеп. Аж бульбашки пішли. Щось я там зацепився дебеле. Кого, друзі, зацікавлять спінінги Котигорошко, я також роблю спінінги Мавка. Вони відрізняються тестом. Котигорошко від 0,1 до 1,5 грами і стрій Moderate. Мавка більш швидше, вона більш така універсальна, в неї більш фастовий стрій. І тест мавки від 0,3 до 3 грамів. Вона така для мікрушки, саме те, що потрібно. Кому буде цікаво, посилання буде під відео. Догнав все ж таки. Догнав, догнав. Ух, який бойкий. Хоп. Ух. Ух, який сильний парень. Ух. Пух, і зайшов. Хе-хе. І зайшов. Ух. Так, рибалочка наша підійшла до свого логічного завершення. І все, що я спіймав, це було спіймано на мормоспінінг Котигорошка. Отака от рибалочка. Ось такий уловчик сьогодні. Все на Котигорошка. Без коропа сьогодні взагалі ніхто.